Нарешті я прийшов. Ех, отак от, оп.
О, привіт! Я його так довго шукав, капець.
О, при... О, нарешті! Ти, ти куди так тікаєш постійно? Я вже й кота в клініку відвіз, там на досліди, то що він так среться, ну неважно. Ну, собі навіть в цю насрав, ну. Ти, ти. Так.
Так.
Чекай, треба поставити свій кейсик кудись.
Ти.
Куди його можна поставити? Ось сюди, так. Ой.
Сьогодні він поїде забирати кота з клініки.
<clears throat>
О, все, кейсик постав. Ну, а,
Він, він поїде кота забирати, а я поки що з тобою побуду. Ти не, не думав знов тікати.
а ти. А ти бігом в свою кімнату, кому сказали.
Добре, все. Фу.
Бігом.
Бігом іду, все, прям, як сказав, так і побіг. Все, все, це моє законне місце. Дай, все, я поняв.
А ти підручник бери.
Підручник, геометрія, хоча я навіть вже не вчу. Ну, да, все. Вчити, вчити геометрію. Треба завжди.
Там дивиться мені.
Та все окей.
Так, а я піду телевізор щось налагоджувати.
Так. Коротше, всім привіт, ви на каналі MineBlyznUA. І сьогодні. Раз, два, три. П'ята частина, як ми знімаємо Schoolboy, да.
Що ти там е, купив? е, Ти купив же шнур е, H D M I для PlayStation?
Угу. Для PlayStation.
Не.
Да, батя такий говнюк, даже зі мною PlayStation не поіграє.
А хіба там не ю ес бі сі має бути?
А?
Ой-ой. Хіба там не ю ес бі сі має бути?
Ти ж, надо вот так вот
Ой-ой.
А вроді би тут для, для телевізора має бути H D M I.
быстренько. М, Да,
А, точно.
Ти що?
світло, якщо ти не знав.
Упс.
Ти купив. Господи. Ну, бляха, я знов в гівно наступив. Треба буде попросити малого, щоб.
Ти, може, поїдь купи.
Що?
В смысле, мам?
Ти, може, поїдь купи ейч ді ем ай.
Ну, напевно, потім поїду, а то зараз так от підключу. Ж- е, Коротше, я подивлюсь, може, десь тут в шафці завалялось.
Да, потім. М, А як мені туди пробратися? Не я, блін, шкода. А вони ж то там мене.
Мгм.
Опа.
Е, Так, вроді би немає.
Ніж, это мені надо, это мені надо.
Може, в нижній, в нижній, здається, якісь шнури були.
А ні, то просто подовжувач.
Ай, шкода. Коротше, світло, йди пошукай десь себе, а я піду телевізор е, до Wi-Fi підключу, до нового роутера.
Так, все, фух ти ж. Ми знайшли люковий ключ і ключ від сейфу, і ніж.
Все, нарешті телевізор працює.
А ти, м, не, не, не знаєш, е, що там той Барсик?
Угу.
Ну, це поки що не сказали.
Живий ще?
А?
Ну, понятно.
Ой.
Мені показа... Мені показалось, що тут хтось був, реально.
Ой, це нечайно, це нечайно. Де тут підручник? Е, так, геометрія.
Дивишся?
Да, конечно. А як не вчитись?
От щось. Значить, показалось все-таки. Ой, голова вже стара.
Показалось, бать, чесно. Це вже башка, вже в тебе глюки, реально, брат. Так, я вже знайшов малий люковий ключ. Ключ від сейфу і ніж. А далі мені треба, щоб батя кудись пішов. О.
О, знаєш що?
О, привіт.
Е, е, я думаю, що треба цього м, заставити малого какулі прибирати.
Та є, що там такое? Кл... Ні, то не ключ. Я розповівся.
А то вон тут, е, Барсик взагалі вже щось.
Ну, коротше, тебе ставим.
Ніби червоної пердунки не ївся. Капець.
Ну так.
Тихо, тихо, спокійно.
Я поки що буду тут трохи прибирати, а потім, якщо замучусь, то його покличу.
Прибирай. Чесно.
Ну, давай, давай, давай. Ну, хто я в команду наймав? Ну, от хто вони взагалі такі? Що за суддя? Він не вміє рахувати. три нуль один.
Як мені пробратись в підвал? Мені треба поки... зачекати, поки батя піде в підвал. Або світло.
Піти попрацювати на вулицю.
Хм.
Світло, а ти там поки що позвонив в аптеку, чи там досліди закінчили, ну чи там нормально все?
А, що? Добре, добре.
Я би собі, якщо чесно, щось їсти би так от взяв, от візьму так от. Щось поїм собі.
Ой.
О, о, ти що тут робиш? Що ти тут робиш?
Нет, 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 да- давайте договоримось.
В туалет хотів йти? Чи, чи хотів прибирати какулі?
В туалет! Ну і в какулі поприбирати. Давай какулі поприбирай, а ти баті не розкажеш.
Ну, давай прибирай, прибирай.
Давай.
Та не розкажу, та що, какулі прибирати — це добре діло. Давай.
Тільки, але потім скажеш, якщо... А я не можу поприбирати.
Ну, нічого не можеш, тоді в туалет іди.
Все, спасибо.
Як і хотів. Зараз тобі відкрию, на.
Так.
Де? Ти де?
Ого.
Ой, я тут, я тут, я тут. Все, все.
Ти йди.
Угу.
Все нормально.
Ти йди.
Угу.
Все, можеш відвернутись, будь ласка.
Так.
Все, я закрию поки що.
A few moments later.
Все, я попісив. Можна йти в комнату?
Так.
Спасибо.
Іди, йди.
Світло, і коротше, е, перевір там щось в люкові, кожен день чую щось. Фігню якусь.
триста двадцять
Перевір, що там може що то є.
Де? Ой.
мілілітрів.
Да, перевір.
Отут?
Да, там щось як будто є.
Зараз чекай, треба закрити цю штуку. Ерунду, бо вона тут капець.
Да, закрий. А то щось вообще там що-то.
Три тисячі доларів? Вони що, обналіли за одну настоянку?
Ну да, перевір. І е, якщо то, якщо там щось буде, поклич мене, добре?
Добре.
Ну ладно, сам летимося. Вроді би мали три посилки важкі приїхати.
Ура! Я до. Блін. Блін. Блін.
Короче,
Можна й далі йти телевізор дивитись.
я договорився зі світлом. Він відкриє підвал, подивиться, чи там нічого,
Ти знаєш, Усті,
М.
нічого немає.
там в підвалі такі от миші неймовірні.
А я думаю, що там таке ж кригучить.
Піпець, іду провірю. Ох ти ж, йо-моє! Дирку там проробили.
Да, йдіть ви кудись.
А?
Да, да, да.
Що за якісь звуки такі з стіни? Ну,
Батя й світло.
хто їх наймав взагалі? Ай, треба піти щось на кухні зварити, щось так їсти хочеться.
Хто наймав?
Ай, щось зготую. Якраз можу і малому заодно зготувати.
Бля. Ладно, тоді быстро. Імба.
Грибний супчик зготую.
Імба. Е...
Якраз отак от візьму
Імба.
супчик.
Імба.
Тепер його треба підігріти. Ой. Зварити так. Оп.
Е...
Знаєш, мені треба на завтра доповідь написати про гриби. Може, я малого заставлю, щоб він мені написав.
В смысле?
Можеш потім заставити.
В смысле? Нет, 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 не, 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 не.
Ой, ой, треба піти таблеточки прийняти. Ой.
Фух. Мене не спалили.
Ой, ой.
У мене є тепер зелений ключ, малий люковий ключ, який мені вже нафіг не треба. Мітла, молоток, ключ від сейфу, коричневий.
М. Так, от одну
Що таке?
Так, так.
таблеточку, ну, можна і другу прийняти.
Пиши про гриби. Е, Що, що, що таке гриби, пиши, бо мені на завтра доповідь треба. Я тобі, може, щось дам навіть якось
Реально? Окей, зараз.
за то.
Е...
Якщо щось добре напишеш. Тобі зупу дам. Давай, пиши, пиши. Я потім прийду, перевірю.
Все, я вже написав почти.
А, вже написав, добре. Давай. На, ту- на твоя зупа. Давай.
Так, все, я написав. От, оп, все.
Добре, зараз перевіримо. Може, зупу собі брати вже? Так, зараз перевіримо. Так, не можна про гриби писати. Знаєш, що, що мені зроблять, якщо я таке на роботу понесу? Мені голову знесуть. А, й- а, а зараз я тобі з- голову знесу. Не можна так про гриби писати.
Нет, не, не бий, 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 не бий.
Тільки тобі можна говорити.
Не, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий. Все, я поняв, більше так не буду про гриби говорити.
Ніколи більше так не пиши. От, от коли виростеш, будеш таке про гриби писати, тобі взагалі капець буде. Ніколи так не пиши. Ну, зараз скоро ти пізнаєш мою силу.
Не надо.
Фух. Получив від світла люлей. Ну, нічого страшного, він потім переобіжається на мене. Тепер у нас є флейта, це імбово.
Кай, а мені. Геть. Я знайшов аж діамай! Тут був.
О, класно.
Зараз я переключу так от. Еть. Оп.
Їсти, походу, не хочеться.
Чи ти?
Ну, потім собі поїм десь отак от.
Так от. Оп, оп.
І тепер мені треба якось.
Вліво, вліво, вліво. Давай.
Де.
О.
А де його нафіг, бляха, взяти? Ой, що я зробив, який я.
Давай, давай, давай. А! Бляха, програв.
Піду на балкон п- свіжим повітрям подихаю.
Давай.
Ну, все.
Давай, давай, давай. Давай.
Я, походу, знаю. Або ж.
Давай! А! Програв, бляха. Так, зараз переключу. Ладно, краще вже дивитися телеканали свої. О, що там по новинах розказують? Ого, пец.
Тихенько.
Угу. Так, треба буде малому юшку віднести.
Бать, не надо, реально.
В смислі? А де малий? А куди малий пропав?
А! Ух ты ж! Помогите мою жопу, спасите!
М.
Что это такое? Пилка.
Думав, в гаражі сховаєшся?
Малий, ти де?
Нет, нет!
А ну йди сюди.
Це він просто в туалеті.
Якщо не хочеш вчити уроки, то ти знаєш, що робити.
Не. М-м. М-м. Не.
Давай, бери віники і прибирай какахи Барсіка.
Не. Ладно.
Я тобі допомагати буду теж. Трошки.
Ні, Світло, не помагай йому, нехай сам прибирає. Буде знати, як, як за хатою доглядати, щоб потім в житті виріс нормальний.
Я не хочу вирости таким, як ти, бездарним. Ой, ай!
Прибирай, кому сказав, швидше. Давай, давай, прибирай.
Прибираю. Ай!
Прибирай.
Та ти мені мішаєш,
Прибирай, прибирай.
Швидше.
блін! Долбаний батя. Та по жопену за що?
Не ламай підлогу.
За що по жопену?
Давай прибирай. Какі ж Барсіка сам себе не прибере.
Боже, певно, що мене б'ють. Більше не буду твої каки прибирати.
Я кому сказав?
Та боже.
І на килимі теж прибирай.
Та як?
Я би тобі поміг, але за те, що ти
А як не?
Давай прибирай.
оце написав, це жах оцей, жахіття, кошмар.
То підлогу ламаєш, давай, прибирай.
То, що ти цей кошмар написав, то я не буду тобі.
Добре, добре. Я поприбирав.
Не прибирав, а це що таке?
Де? Ой, боже.
І тут ще.
В смысле, ми тільки на зал договарювалися, я не буду це говно по...
І тут ще.
Все?
Бігом в кімнату.
Спасибо.
І звідки в тебе віник?
Та отут лежав.
А, напевно, взяв.
Ти ж мені його сам скинув, геній.
Ладно. Я думаю, хіба я йому скидав?
Осуждаю таке.
Ні, він там, він тут лежав, він його просто взяв.
Він сам. Ладно, я далі буду телевізор дивитись, а ти... й- А, точно, забув зупу принести.
Я піду,
Вже, напевно, охолола, ну, ладно.
я піду все ж таки напишу цю декларацію.
Ой, бляха! Ой, бляха, поштовхнувся. Кака Барсика в зубу впала. Ну, не важно, я думаю, він не відчує смак. Так, вот твоя зупа, їж.
Не хочу зараз їсти.
Бо не будеш їсти, то виростеш лентяхом. Давай їж, кому сказав. Тут
Ай! Ай!
сідай на місце і вчити уроки.
В туалет!
Куда вийшов?
В туалет! В туалет! Щ- Що тобі тут наплюю?
Куда вийшов?
Я тобі ще наплюю.
Куда вийшов?
Я ж, я ще, я ще наплюю, я чесно кажу.
Я кому сказав? Я кому сказав? І сиди уроки вчи. Так, отак от, оп.
Так, все.
І йдемо підключати.
А что, так можно было, что ли?
Вентилятор. Так, так от.
А в мене синій ключ є ж?
Оп. І підключаємо.
А что, так можно было, что ли?
Включилось? В смысле?
Ладно.
Опа, хтось тут пробіг. Хто пробіг? Усті, то ти?
І- Ну, може, напевно, я, то що я тут ген- генератор пробую підключити якось. До вентиляції.
Ну, зараз.
Це я тут бігаю. О, все, підключив до вентиляції.
Да-да-да, тут.
Так, все, можна й далі дивитися.
Мені ці е, е, грибочки мали привезти. Я зараз піду в гараж, е, е, візьму коробку грибочків.
Окей, давай. А я буду далі дивитися.
Так, тут якось надо взламати. Господи, помилуй. Ай. Ой, молодец, Світло. Ой, молодец, що ти пішов. Ай. Ай, бродяга по жизни золотой ему не надо. Блін, точно. Ящик же ж треба. Ух ти ж. Ніфіга собі, він тяжкий тут. А, це ж точно мені ж. Ця?
Так, треба буде в підвал сходити, баночки взяти.
Ні, оця от. Де розовий ключ?
Правда, тут не зовсім баночки, тут з картопельку так от. Та що за звуки за стіною?
Точно.
А, точно, я ж згадав, це ж світло там. Е, не, не, не важно. Що він там робить? Ну, робив. Вже там мав би бути об'єкт недавно ін'єкція. Могла би пройти. Або світло спитати, як ін'єкція пройшла. Так, так от.
Так, все.
Картопельку, ще моркву
Імба, але...
Так, я піду на балкон,
можна. Ще моркву можна.
подихаю свіжим повітрям.
Ай!
Подивлюсь на краєвиди тут.
Отак от. Все, картофельки взяли. Ой, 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 спина, спина. Ой, ой. Спина.
О, о, малий, малий, що ти біжиш? А, ногу поламав.
Нет.
Ай, ай, ай.
Ай, ай.
Ай, я обісрався.
Божечки, що в мене за хата така? А, щоб ви, ви не, надо, щоб вони мене побачили, типу, що я вчу уроки і все в мене нормально. І що я, що я, що я, да, де, де геометрія толпана? Де ж вони йдуть там?
Світло, постав ключ. Кинь мені. Не ключ, а як його? Не ключ, а замок.
Ой, божечки.
Замок щось з дверки злетів.
Давай, я піду полежу, бо мені ногу треба лікувати.
Окей, давай. А я йду малого провірю, чи вчить він урок.
Конечно! Це ж добре, що я подумав. Що я вчу.
Вчишся? Ну, вчись, вчись.
Конечно.
Ай, ай.
Ой, батя, батя, ж, батя, що, давай поможу, давай.
Ай, спина. Ай, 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 господи.
Вставай, вставай, бать. Все нормально, бать?
Нормально, ти уроки вчи.
Угу.
Молодець, а то потім, якщо не будеш вчити, то і так тобі погано буде. Тебе на все життя в школу відправиш?
Не надо. Не, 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 не.
Від- відправлю.
Все, я дальше вчити урок.
Якщо будеш на двійки, коли почнеться навчальний рік, коли канікули закінчаться, ти будеш на двійки. В тебе і так двійки одні. Бачиш оцінку твою за рік? Якщо далі будуть двійки, то я тебе на, вс... на все життя в школу відправлю.
Угу.
І тільки в сорок два тебе там відпустять.
Не надо.
Все. Ой. Так, ой, треба таблеточки під- прийняти. Якраз тут недалеко. Так от, оп. Оп, так от. Оп, випити отак от, оп.
Э, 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 де?
Якраз три штучки. Випив, то трохи живіт болить. Так, все.
А, от ізолента.
Так, все, можна йти.
Бляха, мені ще ж лучше знайти пардан. Але, бляха, там батя.
Так. Давай.
Л- лучше зараз на ліфті поїду. Та й- Як на ліфті їздити? Я вообще тупий. А. А, все. Все нормально.
Так.
И что такое?
Так, треба піти. Свіжим повітрям подихати.
Максимально поддерживаю.
Ех, як добре бачити це сонце.
Сразу сюда мы йдемо.
Ой.
Е.
Тільки вийшов свіжим повітрям на сонце подивитись, зразу ж дощ почав падати. Ех.
Це. Це. Це що, куди?
Життя це життя.
Куда це мене вообще привело, блін? Що нафіг это такое? Ладно. Це як будто бункер якийсь.
Може тут... Що нафіг?
Ой, дощ, дощ.
Ладно, сюди йдемо. Чего нафіг? Так, об'єкт номер тринадцять. Четвер... Четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого до п'ятнадцятого вересня десятого... Ой, якого вересня? п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого. Об'єкт номер двадцять три. тридцять перше жовтня двадцять четвертого року дотриває. Там хтось є? Ну, добре, потім. Потім якось.
Пі- Піду собі настійку для ноги зроблю в
Це об'єкт.
А може ти?
лабораторії.
Що нафіг? Так. Про... Прототоп. Прототип настільки з червоної пердунки удачно вилі... вилікував хворобу у об'єкта, але об'єкт... у об'єкта через пару годин розірвало кишківник. Піпець. І утворилася кислота Н... Що нафіг ендоплазмартиду та речовина Г В Н О. Окей, далі сторінка. Виробив спе... Виробив спеціальне лікарство з сполучником Е Н Д О та спеціальну настінку «Зелений хрестовик». Та також виробив правильний антидот від ендоплазмартиду. Далі. Виявляється, ендоплазм має два, два атоми Н Д О, Е, Н Д О та плазм. Це що? Далі. Якраз недавно заселив об'єкт номер двадцять три майстра. Що? Якого майстра? Якого нафіг майстра?
Ех, дощ як дощ. Світло, ти, ти там дивишся на дощ.
Я поняв! Я поняв!
Я тут собі сижу е, в лабораторії, е, роблю стійку з червоного хрестовика для, вил- для вилікування моїх ніг.
Відділ на дослідження нового антидоту. Вони того майстра?
Ну, роби, роби.
Стоп. А чого тут в, в Усті, чого в тебе в лабораторії двері відкриті?
А? Реально, чого? Зараз іду провірю.
Може, провітрення?
Нет, нет, нет.
О, закрились.
Що це таке?
Тебе що, автоматичне закривання дверей?
Що? Так, тихо, що це таке? Що це таке? Що? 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 Що делать? Що делать?
Малий, а ти що тут робиш?
А, малий, що ти тут робиш?
А, а, все, я можу, я можу йти.
А ну іди сюди!
Якщо не хочеш вчити уроки і хочеш дізнаватись про всілякі про нашу сім'ю, то, коротше, будеш лагодити ліфт, а то він трохи погано працює.
В смислі лагодити?
Дай перемотуй тут дріт, перетавохувай тут все. Давай.
А як я це маю зробити?
Дріт отут. Отак от береш, отак от оп, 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 і отак от
На тобі тут,
А, все, я поняв.
робиш.
Оп, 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 оп.
Бери, роби, перекручуй все там.
на тобі цей е, зілля випий, я хочу подивитися, як воно працює.
Добре. М,
Та, ви, випивай.
Може, не надо?
Та то зілля зеленого хрестовика, воно безобідне.
Так. То червона пен, пе- пердунка і цей ендоплазматит, який складається з, з ендотоплазм.
Ой. Так. Оп.
І він
Оп, оп,
І, змі...
трохи
і там основний елемент мітохондрії, ти знав.
оп, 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 оп. І ще отут от не закінчив. Оп,
пец.
Так.
оп, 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 оп,
Ну там мітро...
Там вони стільки енергії ці генерують.
оп, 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 оп.
Ну, треба буде зробити е, електростанцію.
Все, все, я зробив, я, я зробив, я зробив, я зробив. Все, бать, все, бать, я, я пішов, я пішов, да.
з цього. Та
Я все зробив.
Так.
іди давай.
Вже ніч, поки я збігав, настала. Чи то ли день, просто дощ. Надо закрити вікно. Так.
Я слідкую.
Добре, та без Б, бра. Ой, ой, який бра. Е, бать. Без Б.
Треба таблеточки випити.
Я почти збіг.
Так от, оп, оп. І так от випити.
В смысле? Світло, ти що? Там.
Ой, таблеточка. Так, м, яка смачна. Так, можна й далі телевізор дивитися.
Світло, блін, бляха-муха. Я можу якось сюди йти?
Там за шум на вулиці.
Бляха, тут бар'єр.
Ключ підібрати. Та бляха, двері щось не відкривається, реально. О, все, відкрилося нарешті. Щось. Замок треба новий купити, дощ все роз'їв. Ех, погода як погода. Ех, дощ як дощ. Вже про життя задуматись.
Чо я не можу?
Треба піти перевірити, чи малий
Та в смысле, який малий, ви здіваєтесь?
вчить уроки.
Батя!
Ах, так.
Вчишся? А де малий? А я не поняв. Світло, шукай малого, в нас малий втік.
Все, все, все.
А, біжить по, по драбині поліз, по драбині.
Так, тихо, тихо, тихо.
А, а чому тут двері відкриті?
А того, що я
А
Поліз по драбині.
збігаю.
чому?
Усі, ходи сюди,
Так.
Я бачу його.
біжить, біжить, втік.
Ура! Я збіг!
Втік.
Все, коротше, всім пока, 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 пока!
Втік. А я в костюмі, що